Багато людей полюбляє слухати музику – реп, рок, ар енд бі чи класика. У кожного є свій улюблений стиль. В ефірі «Нова генерація», і сьогодні я вас познайомлю із талановитою молоддю, яка створює якісну музику. Привіт, Богдан, привіт, Ксенія. Я знаю, ви дуже полюбляєте музику, полюбляєте творчість і вже встигли в цьому напрямку попрацювати. Розкажіть, будь ласка, в якому стилі ваша музика і взагалі як відбувається ваш творчий процес?
Ну, музика взагалі це Club Hub. Е, Це абревіатура від Club Music and Hip Hop. Тобто це поєднання е, репу, накладене на клубну музику і з використанням вокальної партії. Тобто ось такий стиль. Да.
Ну, я, е, починаючи співпрацювати з Богданом, я відкрила для себе щось нове. Тобто в цьому образі, в цьому жанрі я ще не працювала ніколи. Тобто я як солістка, я, ну, я якби, я люблю різні напрямки. Я можу співати від чогось мелодичного, від там Тіни Кароль до горлання ей сі ді сі. І Богдан відкрив для мене, ну, в мені самій щось таке нове. Тобто мені завжди подобався клубний стиль. Ну, я ніколи не думала, що буду працювати в ньому.
А що, на вашу думку, особливого саме в такому стилі?
Е, ну, зазвичай це більш така драйвова музика, яка подобається м, якби, сучасним молодіжі і всім, хто зараз от, якби, любить музику слухати. Це, ну, задоволення просто, вона незвичайна для всіх.
А як давно ти працюєш в цьому стилі і взагалі чому вирішив займатися музикою?
Е, Ну, я займаюся музикою два роки, вже більше двох років. Е, Чому саме? Ну, це якось прийшло спонтанно, тобто подобалося слухати, насоло- отримав це задоволення, і з часом якби переросло в те, що я хочу сам творити це.
А для тебе, Ксенія, що є музика?
Музика для мене – це те, що вирує в мені, це емоція. Музика вдосконалює мої почуття, настрій. Це те, що робить мене щасливою, хочу, ну, мені хочеться жити від неї. Щось такого плану. Я коли співаю, ділюся емоціями там, з іншими людьми, людьми і віддаю їм свою енергію, у мене відчуття, що я наповняюся енергією ще більше сама.
Тобто ти і віддаєш енер- енергію, і
Я її віддаю, а якби получ... її ще більше отримую взамін.
взамін. Знаєте, кажуть, що кожен період нашого життя він пов'язаний з певною мелодією. І інколи навіть так буває, що йдучи по вулиці, десь щось почуєш, і це тобі такий якби спогад про минуле. У нас є шматочок пісні твоєї.
This is for all the ladies in the club who like to dance all night long until the sun comes up and drop their booty to the floor. Let's go! She's a dancer, she's a banger. She likes to dance on the floor. And when she drop that ass on ground, I just can't let her go. She's a dancer, she's a banger. She likes to dance all night long. And when she shake that ass, man, I
Ну, це такий маленький шматочок своєї пісні. Е, Чесно кажучи, коли вперше почула, мені сподобалося. Раніше, якби я не дуже захоплювалася такою музикою, але почувши, ну, мені, чесно кажучи, навіть дуже сподобалося. Скажи, будь ласка, про що ця пісня?
Ем, пісня, ну, в принципі, це пісня описує дискотеку, і коли хлопець бачить дівчину, тобто він в захваті від неї, як вона танцює, як вона рухається і, ну, виражається, якби. Тобто це було на емоціях, це було написано от, е, як з натхненням, можна так сказати. Я думаю.
А що спонукало тебе до її написання?
Е, ну, в першу чергу, звісно, мелодія. Я чесно скажу, що мелодія надихає. Тобто мене ця мелодія, знаєте, так сидиш, буває, і просто, от як це відбувається, бац, і текст появляється, з'являтися от сам в голові, і ти вже просто хватаєш ручку і починаєш писати цей текст. Тобто, ну, це, це звише, мені здається.
А ти сам писав текст чи спільно з Ксенією?
Е, Текст писав особисто я, але, ну, наступні пісні я запропонував Ксенії, щоб ми бі- пробували якби експериментувати. І записали два чудові треки, які у нас скоро будуть в інтернеті вже викладені.
Ну, я думаю, трішечки пізніше ми його послухаємо і наші глядачі будуть мати змогу. А зараз трошки ще давай поспілкуємося. Скажи, будь ласка, зазвичай, що спонукає тебе до написання пісні?
М, Що мене надихає, тобто, да?
Так.
Е, ну, зазвичай це м, якісь емоції, е, і в першу чергу це сильні емоції, тобто почуття щось ти або якісь е, е, трагічні бувають, або бувають дуже радісні емоції. Тобто, ну, емоції завжди надихають людей до чогось незвичайного. Це і художники малюють, і е, там письменники, і автори різні. І в другу чергу це музика. Тобто я от, ну, від музики отримую надзвичайно велике задоволення, і завдяки цьому якби і пишуться ці пісні.
А ти казав, що почув музику і вирішив написати слова. Музику ти сам створюєш чи хтось тобі допомагає в її написанні?
Мені допомагає мій друг Андрій Кисель, але деякі пісні, ну, де з деяких пісень музику писав особисто я. Ну, не з цього альбому, але попередні я писав, ну, писав особисто.
Скажи, будь ласка, я знаю, що в тебе тепер вийшов альбом. Це твій перший альбом, так?
Так.
Розкажи про нього, що в ньому ти хотів показати молоді і всім, хто будуть його слухати.
Е, ну, цей альбом орієнтований на танцювальний жанр, тобто на клубну музику. Е, називається він I Do Believe in Myself, тобто я вірю в себе. Е, там записані, де, до нього входять десять треків і записані з різними виконавцями з міста Ужгород, е, зокрема з Ксюшею записаний, записані також з Діаною Фернегою і з Каріною Боринською. Е, музику писав мій друг. Е, що ще таке надзвичайне? Я хотів, ну,
Часу, часу, скільки ви витратили, щоб оформити ем, весь твій доробок?
рік, рік. На всю, на весь альбом йшов рік. Тобто, поки репетиції, це все створення, це все зайняло рік.
Це ви все здійснювали в Ужгороді чи їздили десь за межі нашої, нашого міста, області?
М, В Ужгороді, так? Да, тобто репетирували декілька разів, там виходила так зазвичай, да? А потім вже, ну, віддавали на сводку, правда, зводили в Росії. Тобто ти відправляєш матеріал людині, людина вже з цим матеріалом працює. Тобто такий міжнаціональний альбом вийшов.
А для тебе, Ксенія, це вперше такий досвід? Чи раніше вже брала участь у написанні пісні до диску?
Так. Ні, в написанні пісні до диску я ніколи не брала участь. Це для мене щось нове. Тобто за допомогою Богдана відкрила в собі такі можливості теж.
А взагалі колись виступала, можливо, на якихось концертах, брала участь у конкурсах. Ну, як давно взагалі ти музикою займаєшся?
Я музикою займаюся ще з такої крохи, тобто, ну, зовсім з маленької. <laughs> Ну, починала, звичайно, як і всі <laughs> співаки, з домашніх концертів. Ну, але я була солісткою в хорі церковному молодіжному. Тобто, ну і потім якось пішло так, що я серйозно вдарилася в музику і вже сім років займаюся в вокальній студії «Соломіо» у Тетяни Михайлівни Бабець. І ми виступаємо по всіх там міських конкурсах, конкурсах краси, ярмарках, таких ось там дійствах. Таке.
А можете нам в студії заспівати шматочок ти, Ксенія, і ти, Богдан, трішечки буквально?
Давай тепер.
Щось таке високе, можливо.
З альбому чи ні? Чи щось?
Ну, з альбому ми в кінці програми на завершення зробимо такий невеличкий концерт. А так взагалі щось для душі, можливо, що... Заспівай свою улюблену пісню.
Можу зачитати реп, наприклад, з моєї одної з перших пісень.
Давай.
Е, так, щас. What would I need sky when you're my heaven on earth? When you're with me, when we touching, when we kissing, I mean, you know, no one can feel you like I'm feeling you. No one can give you what you need like I give it to you. All that Louis Vuitton bags, Hermes, Versace dress, Gucci shoes. But you always said that, you always said it, you don't need no brands, all that crazy fans, but I just wanna be with you, just give me your hands.
Не всі наші глядачі, на жаль, знають мову. Можеш трішечки розказати, про що це ти заспівав? І взагалі в тебе досить хороша вимова англійська.
М, Так, дякую. Я був в Канаді деякий час, жив там і навчався, тобто це здобув відти. А щ- про що був зачитаний текст? Е, Про кохання. Е, Навіщо мені небо і зорі, якщо ти є тут на землі, е, рядом поруч зі мною? Е, Все, що, все, що є навколо, ці бренди, ці речі, тобі це не потрібно, ти хочеш бути тільки поруч і, ну, бути зі мною.
Як виникло бажання написати такі рядки, присвячені комусь?
М, Так, це присвячено було моїй дівчині е, Юлії, і, в принципі, от, завдяки їй це було написана ця пісня.
Я думаю, Юлі пощастило.
Дякую.
А можливо, тепер ти, Ксенія, заспіваєш?
У мене теж на англійській мові, але ну, це якби одна з моїх улюблених пісень.
Давай.
Її виконує Даффі, співачка. I love you, but I'm gotta see it through. My mouth's got me on my knees. I'm begging, please stop playing games. I don't know what it is, 'cause you got me good, just like I knew you won't. Ну, такого джаз я люблю більше.
Класно.
Джаз, щось такого плану.
Дуже.
Дякую.
Ну, я вам скажу, успіху вам, це дійсно таланти. Вам потрібно працювати в такому напрямку. Я думаю, у вас буде все гарно виходити.
Дякую.
Ще кілька питань. Скажіть, будь ласка, для кожної людини є якийсь кумир. Ну, можливо, хтось, або навіть якщо не кумир, то той, на кого можна рівнятися. Хто у вашому житті є такою людиною?
Ну, у мене це репер T I е, з Атланти, тобто Сполучених Штатів Америки. Це людина, яка мене надихає. Мабуть, чули там Castle Walls е, з Агілерою, Крістіною Агілерою трек. А для Ксюші я не знаю.
Ну, я якось особо так особливо ні за ким не женуся, мене це трошки збиває, але є якби особистості, від яких я, ну, насправді хотілося перейняти якісь конкретні речі, тобто чи стилістичні манери, чи е, діапазон вокалу мені дуже подобається, чи манера подання. Наприклад, з українських, з наших таких вітчизняних співаків мені дуже близька Тіна Кароль, її подача. А от з-за кордону Бейонсі, напевно. Тобто вона мені дуже подобається, її подача на сцені, щось такого плану.
Скажіть, на вашу думку, скільки часу потрібно витратити, щоб стати професіоналом своєї справи?
М, Я гадаю, що це потрібно все життя вчитися і, да, вдосконалюватись.
Як живі, як учись.
Богдан, скажи, будь ласка, а чи зустрічався ти в процесі своєї творчості з критикою? Як реагуєш на таке?
М, В принципі, позитивно, тому що, ну, я, я стараюся вислуховувати кожну точку зору і Вдосконалюватися. Це для мене дуже важливо. Там я постійно питаю, як тобі, як тобі, якщо там не подобається, чому не подобається, що не так, що більше людям подобається. Я прагну, щоб люди, більшість людей отримала задоволення від моєї музики, тому кожен раз я запитую оточуючих, як їм їхнє враження.
Скажіть, будь ласка, а ви вже десь виступали, окрім того, як перед близькими, рідними, друзями і е, тими людьми, які допомагали вам записувати ваші пісні?
Так, ми виступали на весіллі з Ксюшею і плануємо ще їхати на «Україна має талант». Ну, в принципі, я надіюсь, що у нас вийде. А Ксюша набагато більше має досвіду особисто, так?
Ну так, я виступаю часто. Тобто, але з Богданом теж почала виступати недавно. Ну, на весіллі ми співали поки що так.
Тобто, да, разом у нас один тільки виступ був, але якщо так окремо, то ми виступали в різних місцях.
А як ви відноситеся до плагіату? Часто зірки е, грішать таким моментом, деколи кліпи копіюють, деякі їхні частини, деколи тексти пісень, мелодію. Як на вашу думку, чи варто таке робити і що це може дати музиканту?
Ну, робити, я думаю, не варто, в принципі, плагіат, ну, для артиста це не зовсім добре, але е, людина, з якої плагіюють, то, в принципі, це як комплімент, значить, і її музика є показовою, раз її використовують десь.
Ну так, але людина, яка це робить, тобто на якомусь першому, на якомусь твоєму певному творчому шляху, коли ти так от копіюєш, дуже женешся за кимось, це не дає тобі відкритися в повній мірі як е, особистості творчій. Тобто я, можна якось рівнятися, можна брати приклад, але плагіат, та.
Брати якісь загальні риси, але не цілком, тобто,
Ну, я проти цього. Думаю, Богдан теж.
я згоден, так.
А якби ви зіштовхнулися з тим, що в інтернеті хтось виклав пісню, і вона на відсотків дев'яносто така, як ваша, яку ви щойно записали, і вона стала хітом. Що б ви робили в, так, в такій ситуації?
Ну, я не знаю, що тут можна зробити. Сказати, що чого так, чому своєї фантазії не хватило. <laughs>
Ні, ну ви б, наприклад, обурилися, розізлилися, чи навпаки це би вам було приємно, що вас копіювали і, значить, ви чогось варті, бо копіюють зірок справжніх.
Ну, в більшості, не, якби позитивне здивування. І там можна сказати людині, що от, от мій варіант, а от твій.
Спробуй зробити так, як я, тобі ще далеко до мене.
Бажано з юмором відноситися до таких речей. Тобто люди копіюють тебе, ну це добре, коли тебе копіюють.
Да.
<laughs>
Так.
А в процесі своєї творчості чи зіштовхувалися ви з труднощами?
Ну, в принципі, так, труднощі виникають зазвичай у всіх.
І якщо серйозний проект, то вони там ніколи не бувають відсутні. Але, от, наприклад, було у мене з альбомом були труднощі. Це проблеми були з мінусами, тобто м, самими мелодіями на тексти. Буває таке, що немає натхнення, просто ти з цим нічого не можеш зробити. Якщо немає, то можеш ти, що б ти не робив, от просто ти нічого не можеш змінити. Але слава Богу, всі терміни, які е, в сроки, всі вклалися, і ну, я виконав те, що було заплановане. Ксюша?
Мені поки що в цьому плані фартило, тобто, коли якісь такі серйозні були події, слава Богу, не було проблем зі здоров'ям. Ну, а коли було, так, доводилось пропускати дійсно деякі концерти.
Наскільки можна судити про те, що людина є професіоналом, ем, як вона співає, як вона рухається на сцені, і чи слід на це звертати увагу?
Ну, це, в принципі, таке складне запитання. То професіонал е, відносно чого? Людина, якщо впевнено себе відчуває на сцені, тобто це її стихія, то її вже можна сказати якоюсь мірою професіонал, тому що це її, це те, що вона любить, те, що їй подобається. А вже те, як вона це виконує, ну це потрібно вдосконалюватись кожен раз. Я гадаю, так.
Ну, так, потрібно дивитися на творчу особистість як повний образ її, тобто все потрібно враховувати.
Що ж, я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли до нас у студію, за те, що поділилися своїм найдорожчим, своєю творчістю. І прошу вас, заспівайте для нас, будь ласка, і для наших глядачів.
З задоволенням.
Задоволений.
I forgot my name, it's 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me. All around is frozen 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me. I forgot my name, it's 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me. All around is frozen 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me.
I forgot my name, who I am and where I live. Please help me, baby, cause you're so fine. Little mama, you're so fine. All around is frozen, no motion. I do believe in it, baby, cause you're so fine. Little mama, you're so fine.
I forgot my name, it's 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me. All around is frozen 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me. I forgot my Name it's 'cause of you, 'cause you're so fine, you're so fine to me. All around is frozen 'cause of you, 'cause you're so fine, you're so fine to me. You're the one I dream no obstacles. I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine, baby. I will cross the ocean just to be with you. I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine, baby. You're the one I dream no obstacles. I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine, baby. I will cross the ocean just to be with you. I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine.
The one I dream about, I woke up, said you're not around, but it won't be long, I bet I'm gonna make you mine a lot, baby. I'll cross the ocean on this battlefield of love, but it won't be long, I bet I'm gonna make you mine a lot, baby.
I forgot my name, it's 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me. All around is frozen 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me. I forgot my name, it's 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me. All around is frozen 'cause of you. 'Cause you're so fine, you're so fine to me.